Нині звучать у пісні церковній в тропарі слова псалмопевця. Псалом, да й мудрость Соломона всегда многократно вспоминала пам'ять праведного з похвалами. Коли помирає, коли входить від праведний у світ вічний, за ним залишається слід праведності, чистоти, святости. Умирають безбожники, гонителі церкви, антихристи. За ними залишається борозда поламаних судеб людських, поламаних навіть деколи цілих народів. Іногда руйнують за собою навіть все, що лиш може, вплоть до суспільства. Но пам'ять праведного з похвалами. І сьогодні ця пам'ять про Йоанна, бо над ним довляє, то єсть держиться у славі свідчення, бо він оказався майвеликим із пророків, по-слав'янськи чесніший із пророків, бо він сподобився в струях йорданських крестити Месію, раніше проповіданого пророками. А пізніше, коли він уже на ріці Йордан, авторитетом пророка прийняв Месію Ісуса і його представив, наподобі як і сьогодні, коли призначають чоловіка на должность, то хтось із керівництва приходить і його представляє. Од нинішнього дня директор цей чоловік, той міністр, той керівник, нині Іоанн Креститель своїм авторитетом, бо він мав великий авторитет пророка, представив Ісуса Христа словами: «Вот Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи міра». Я недостойний навіть казати, а Він буде по-настоящому уже вас крестити Духом Святим і огнем, огнем благодати. А я, Іоанн, треную вас каятися водою в покаяння, поскільки приблизитися до святості, до божества неможливо без покаяння. Що інтересно, що в молитві до Іоанна ми читаємо такі слова, що Господи, молитвами Іоанна научи мене Всегда, коли согрішу, спішити покаятися, бо покаяние аки як второе крещение чоловіка від церкви, від Христа. Но коли вертаєшся в покаянні, происходить чудо повернення блудного сина. Вот почему так нам важно ніколи не забувати за сповідь церковну. Так, многі люди знають силу покаяння, многі люди іноді формально к тому відносяться, но тим самим і програють. Но іменно покаяние, а і второе крещение, бо само крещение – це є одрізання пуповини первородного гріха. Є, є очищення того, що набирається по путі. Оті реп'яхи наліпляться на тях, так і гріхи наші знімаються покаянням. Но що звучить красиво в молитві? Каже молитва: ти, Йоанне, обох і крещення, і покаяння начальник. І ми думаємо, що з іменем Іоанна в першу очередь всегда звучить призыв к покаянню. Вот його перша формула. Він не казав, що скуповуйте землю, скуповуйте золото в магазинах, беріть гроші в чемодани, тікайте за границю. Ні, зовсім по-другому. Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Вот почому православні християни держаться свої церкви, готуються до вічності, бо більшої нагороди не буває для нас, щоб тут на землі бути членом церкви, не формально, а іменно активним членом церкви. В сповіді, в причастю часто бувати, напоминаємо сповідь, аки второе крещення, повернення блудного сина, причому оперативне повернення. То ясно, що в церкві ми формуємося бути учасниками Царства Божого. І наше наслідство все там, унікально собраноє і унікально оберігаємоє. Там, каже Господь, ні злодії не крадуть, не подкопують. Вот почому другі люди в цьому світі, котрі не знають Христа, формально будуть закрити релігію, бо современному чоловіку ганьба бути безбожником. Хоча вони реально відчувають, до церкви не ходять, Богу ся не молять, не сповідаються, не причащаються, ніколи Євангеліє в руках не держали. А якщо їхали коло церкви, та ще й газнули, щоб Бистро пролетіти, убив в очах не видіти ненависну їм церков, навіть будову. Коли сатаністи, безбожники, большевики прийшли к власти, перше, що, як вандали, почали розрушати храми, монастирі і всякі здання, палити мільйони книжок, убивати мільйони людей. То були вандали, а вони говорили, що будують світле майбутнє. Ну а у вічності віримо, в'єдно з Іоанном Крестителем і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє, царство крещенних і розкаяних, царство віруючих і жаждущих Царства Божого. Амінь.